Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Подивіться, який чудовий ранок у нас. Пташки співають, сонечко. Вчора був похмурий день, вітряний, а сьогодні от обіцяє бути таким гарним. Летить он пух з тополі. Досить прохолодно, 10 градусів у нас зранку. Ось так от. Рудик от крутиться біля мене. Він на дворі ночував. Отакий от. Отакий от. Ого, так, отак. Ляля он дає концерт. Ось вона, ось вона, ось вона. Ти не можеш без концертів, актриса. Коли таке було, щоб я тебе не годував, Ляль? М? Актриса ти. Ти з Рудиком віталась? Ляль, пішли їсти, пішли їсти, пішли. Пішли, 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 отак. Отак хочеться їсти, отак хочеться їсти. Біжи на місце їсти, біжи, не надо падати, Лялю, не надо. Не. Біжи на місце, пішли їсти, пішли. Отак. Отак. Так, друзі, зараз погодую і будемо продовжувати. Так, курям он дав зелені. І зараз дам ще зерно. Трішки от додав їм кукурудзи. До речі, вони, я вже давав, чомусь не дуже, не знаю, щось так стало погано їсти, і кукурудза вже їм не подобається, не знаю. Летять, як наче ніколи не їли. А от бачите, тут от залишається, ну, нехай. Не голодні, саме головне, бачите як, не дуже. Не прийшла, до речі, та курка, ну, шансів мало було, щоб вона прийде, тому рухаємося далі. Таке буває. До речі, скільки ми тут тримаємо, більше 20 років, таке трапилось вперше, щоб курка не повернулася, але, ну, як кажуть, без втрат не буває, тому нічого страшного. Працюємо далі. Вон, щось вибирають, там якесь зерно. Отак от. Так, виспівуєш. Тій чорненькій курочці, як бачите, набагато краще. Ну, я не знаю, чи це вже остаточно, чи ні, але, ну, от, виглядає вона непогано. І ця також, що була лисенька, вже от як заросла. А та он красунька, подивіться, які в неї ніжки. В пір'ячку гарні. Ану.
В цієї, до речі, також лисенької на ніжках є пір'ячко, але не таке красиве, як у тієї. Отак от. Да, Петько? От, носи вже просять їсти, кролички. Ух, ви ж такі. Зараз даю, зараз даю. Не балуйтесь. Ух, ви ж. Отак, отак. Вирішив давати молодим зерно один раз в день також, як і дорослим. Багато переводять і думаю, що вистачить. От. Один день даватиму овес, ячмінь, а один день от качани кукурудза. Ну, буде так поки що. Ану, не видно усіх. Тікай, бандитка. От у них лизунець обгризають. Такі гарні дівчата. До речі, можливо, потрібно їх уже пофотографувати і виставити в місцеву групу. Можливо, хтось і купить на тримання. Вірогідність невелика, тому що, друзі, містечко дуже маленьке. Зараз і на базарі є, я бачив, ну, скажімо так, людям не до кролів. Ну, але все ж таки можливо. Да? Отакі красуньки, подивіться, які особливо ці от сірі дуже гарні. Ну, так, їжте, зараз вам дам травички. І на цьому все зранку. Ось бачите, як кукурудзу доїли. Молодці. Ось вони тут також вже всі чекають, виглядають. Ах, ви ж. Добрий ранок і вам. Добрий ранок, добрий, добрий. Так. Нате. Ці таку подушку вже з трави зробили. Хоча недавно вичищав. О, хто там, хто там? Хто там нервує? Муха, ти? О, муха, муха, муха. Мухи, мухи, цокотухи, їжте. О. Ой, ці з'їли. І кроликів потрібно також пофотографувати, виставити, можливо, хтось і купить. Гарненькі кролики. Ніякої породи, звичайно, тут немає, але все рівно кролики гарні. О, хто там бушує? Муха. Що трапилось? Отака. Отака. Ану, що трапилось? Їсти хочеться. Даю, даю, о, травинку, травинку. Бідненька, зараз даю. На. По півчашечки їм даю такої от.
Даю, на, муха, на, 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 не можеш. Ну така бандитка. Муха. Отака. Така стала кругла. Ну, нема можливості її пускати до кроля поки що. Якщо з тими не розберуся, то маленькі мені поки що точно не потрібні. Да? О. Ух ти ж. Не хочеш зерна? А що ти хочеш? На тобі от травину. Розбалував я вас, кролі. Ага, на. Хрумкаєш? Ти така красунька моя. Гарна така кроличка, подобається мені. І кріль, гарні в мене кролики. Так, а тут кролики які гарні? Гарні, гарні. Носи. Так, даю травичку. О, подивіться, що ще рябчик робить. А муха травички схотіла. Отак. Чого ти бушуєш? Їж. О, диви, яка трава гарна. Отак. Так, а хлопці. І хлопці. І хлопці. Ух, ви ж хлопці, хлопці, вухасті хлопці такі. Все. Займайтеся. Ще покажу вам трішки ранкової нашої краси. Ляля он побігла туди кудись. Сіно сохне уже другий тиждень. Жодного дощу не було і ніяк не може висохнути сіно. Холодно, сонця немає, ну нічого. Значить, друзі, покажу вам, у нас тут є отака галявина з ромашками. Не знаю, звідки вони взялися. Бачите, як, ну, вони ще не всі квітнуть, але отак от дуже гарно. Ми спеціально не косили. От. Потім пізніше будуть маки дикі квітнути. Бачите, як гарно. Я кажу, у нас тут можна ботаніку вивчати на цій території. Все є, що тільки хочеш. От скільки їх ромашок буде. Гарно. Отак от.
Друзі, бажаю всім мирного, спокійного і гарного дня. Друзі, от хочу показати вам красу, яка в нас у дворі, де ми живемо. В такому от колесі. Ми зробили клумбочку, це ми садили. От такі от фіалочки, дуже красиві. Ось подивіться, яка здорова. От також дуже цікавий колір, трішки пошкодилися. Ну, нічого, також дивіться, яка гарна квіточка. Так, деякі ми купували вже рослинки, деякі я вирощував з насіння. Так. Друзі, от обчистив два мішка кукурудзи. Вона зберігалася всю зиму в качанах. Отака от гарна, дуже великі зерна. Але вирішив трішки підсушувати, тому що боюсь, щоб не підпріла. Наче й суха, але сьогодні сонячно, гарно. От я вже один мішок змолов на дерть. І от ці два підсушу і вже буду чекати вони свого часу. А ту кукурудзу, яка в качанах, поки не буду чіпати, ще немає в мене кого годувати нею, от, але от вирішив от таким зайнятися. Тому наче й суха, кажу, але от все рівно, ну не знаю. У мене в минулому році трішки підпріла, я всю одразу почистив і в бочку засипав. От, тому в цьому році буду робити все так от поступово. Друзі, от вирішив пофотографувати кролиць і отак от виніс їх, щоб гарно було видно, і вам покажу, які вони. От дивіться, яка оця цікавого такого окрасу. Бачите, вона нібито сіра, але от багато таких рудих волосинок. Я нагадаю, там, де я брав муху, мамку їхню, у них є і руді кролі, там намішано багато всього. Ось така, дивіться, яка гарна кроличка. Чорно-біла, рябенька, така от і муха номер 2. Ось такі вони гарні. Ось такі ще дві є. Тобто самочок 6. От. Отакі вони красуньки. Ану, рябенька, розвернися. Дивіться, яка шикарна кроличка. От. Їм 3,5 місяці. Дуже гарні. От по цій навіть видно, що такий потенціал у неї Буде дуже гарний, велика така морда. До речі, я коли купував муху, я ж в кроликах не дуже, це мої перші кролики. Мені от господиня казала, що по задніх лапках ще потрібно дивитися. От, якщо такі кроленят великі, масивні задні лапи, значить буде гарна порода м'ясна. Ну, мається на увазі не порода в прямому сенсі, а от що буде, принаймні має гарний потенціал кроленя. Отак. Дивіться, які гарні. Майже всі одинакові, рівні. Ну, я вам показував, я їх важив. Отакі от. І зараз і кроликів покажу. Кроликів от випустив сюди в загорожу. Такий от сіро-білий, більше сірого. Там он такий більше білого, чорно-біленький. І от такий сіренький з руденьким, як іще три кролички. Отакі от гарні кролики. Отакі вони. Дивіться, які бандити. Також дуже гарний потенціал. Ну, потенціал у них одинаковий, тому що це один виводок. Можливо, хто не знає, то це один виводок. Моя кролиця 10 голів привела. Отакі вони. Да? Ось такий рябенький. Кроличка така. А? На батька схожий. Бандюган. Ану, іди. Отуди. Отак. Цікавий такий оце окрас, мені, до речі, дуже подобається. Ну, немає можливості в мене залишати нікого. От. Мені вистачить одної мухи і одного рябчика. Да, кролі? Де ви там? Ось це такий також цікавий. Чорно-білий. Ну, дай тебе побачу. Дай покажу тебе. Отак. Так. Буду ловити. Так, що сьогодні подивимось, тут знесли. Так, 3. Там одне стара знесла. 4. 2. 6. Так, і там. І там 2. Ітого 8. Сьогодні, ну, 8 добре. От. Вже свята закінчилися і яйця клієнтам не потрібні. Зараз ніхто нічого не замовляє. Ну, нічого страшного, ми самі гарно їмо. Вон, подивіться, як Петька гріється на сонечку, маніжиться. Бандюган такий. Бачите?
Петька. Петько. О, бачите, він знає, що він Петько. Грійся. Друзі, а отаке от ви бачили? Чудо. Ляль, не соромно? А, бачу по очам, що не соромно. Оце така у ляльки робота. О. А я й не проти, да, Лялю? О, так це вона на моїх ногах лежить. Зараз поїдемо на город садити розсаду помідорів. Уже почали садити потроху, хоч і погода все рівно вночі прохолодна, але ну вже час переростає. Тому лялька поїде з нами. От. Да, Лялю? Да, Лялю. Така от на сонечку маніжиться. Каже, Лялько, з чим мені ще займатися? Отак. Так, друзі, ми от посадили помідори. Це, як ви бачите, не помідори, а клинки. Ми отак от завжди розсаду притіняємо, як ми кажемо. Тобто садимо помідори, ось він помідор, чи перець, от розсаду, неважливо. І отак от будь-якими такими гілочками ми притіняємо отак от завжди. Робимо так давно. От. Я знаю, що люди не притіняють і все нормально, але ми отак от робимо. От ми вчора садили отам от. Тут у нас, як бачите, така відкрита територія. Захищається трішки від вітру, від сонця, ну принаймні перші дні, поки рослина прийметься. Тому от для кого, можливо, буде такий от лайфхак цікавий. Пасемося ввечері. Лома не розбіглися, от Петько, вон дві його чорні ще, і ось третя. Розспівався щось, а от затих. Петько, ану, вітайся з глядачами. Добрий вечір, everybody. Отак от. Тихенько. Сподіваюсь, сіно ще до вечора підсохне і вже зберу його в мішки. Ляля йде, помощниця. Лялю. Заморилась садити помідори, га? Актриска ти. Вона <laughs> зараз не в найкращій формі. По-перше, в неї дуже шерсть густа, а по-друге, я їй роблю укол раз у півроку, щоб не тічкувала. І видно всі ці гормональні зміни, і вона трішки товстіє. І вже їй важко бігати, да, Лялю? Ну, нічого не зробиш. О-о-о-о. Пішла.
Ось, друзі, дивіться, як курки вийшли на дорогу і збирають камінці, скло. От у мене є окреме відео, до речі, на цю тему, для чого це курям. Будь ласка, кого цікавить, переходьте, дивіться, але бачите, як необхідно їм. Зараз я їм туди в загорожу такого нічого не ставлю. Як бачите, вони самі можуть собі роздобути. От дивіться, як, можна сказати, прям жадно. Все вони знають, що їм потрібно. Природою так закладено, що вони все розуміють. Бачите як? Видно, що вона збирає саме камінці. Не якихось жучків там, а там он далі було скло. От. Скло вони збирають. Я ще минулого разу хотів засняти. Прям так. До речі, мабуть, це ця сама оця світленька. Скло. Поїдала прям дуже гарно. Ну, так от. Так що вільний вигул дуже багато чого дає. Хто що б не казав. От. Ну, якось так. Так, друзі, недовго ми гуляли. Фух. Коротше кажучи, та глядачка, яка казала, що, можливо, курку вкрала лисиця, була права. При мені лисиця задавила одну курку червону, і одна не повернулася. Ось так от. Я казав, ніколи тут такого не було, все ж таки це місто, хоч тут і такі зарослі, але, ну, ми не біля лісу. Полювання заборонено, як ви знаєте, і вони йдуть, шукають собі їжу. Можливо, там вже є виводок, я не знаю. От. Я розумію, що це живі істоти, всі хочуть їсти, ну, але якось так дуже неприємно. І, до речі, на моїх очах і не в кущах, буквально ось тут, ну, схватила, я її, ну, наздогнав, вона кинула курку, але курка вже була задавлена. От, а ще одна не прийшла. Я думаю, що пішла вона туди ж. Отак от, друзі. Ну, нічого не поробиш. На господарстві буває всяке. От, не лише приємності. От. Звичайно, я не буду зараз нікого випускати. Принаймні, я не знаю, що робити далі. Я не можу цих курей контролювати. Вони вибігли і побігли. От. Можливо, я тиждень-два потримаю їх тут, а потім буду лише отут рядом десь не знаю, друзі, коротше кажучи, поки що, якщо чесно, дуже неприємно, нічого не зробиш, нічого, до речі, смертельного не трапилось, ну, але отак от, коли біля них ходиш, танцюєш, як то кажуть, і отаке.
Ніхто не застрахований, ну, але принаймні плюс, що я дізнався, куди ділась перша курка. Тому що я отак би пас їх щодня, дівалися б по одній, я б все думав. Ну, отак от. Я пішов, сказав сусідці, вона недалеко тут також тримає, пасла курей. Вона бігом загнала, ну от, моя не повернулася. Ну, нічого не поробиш. Отаке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей.